Всім привітки, мої мілашки! І сьогодні я буду святкувати своє день народження. Правда, воно було вчора, але то таке. До мене десь через годинку мають прийти мої друзі, а поки що я накрию на стіл. Я вже тут наготувала трошки страв, е, тож давайте я тут все розставлю і нагодую кота. А то він в мене тут голодний. Я вже все зробила, чаю налила, тепер треба чекати на гостей. До речі, зараз, коли я це знімаю, в мене нема світла. Привіт, заходьте. Привіт, вітаю тебе з днем народження. Дякую. Давайте в щось пограємо, бо вже нудно. У мене є настільна гра, підійде? Підійде. Я зараз торт принесу. Давай я тобі допоможу. Ми прийшли. Ну, нарешті дочекалися. З днем народження, з днем народження. Дякую. Ну що ж, ось так пройшов мій день народження. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ну і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!